І так, як участвувати в акції «Даруй двісті, отримуй двісті»? Для цього вам потрібно зайти на свою сторінку в Oriflame, активуватися через логін і пароль. Далі, ось тут буде посилання на ваш реферальний ка-, ссылку на реферальний каталог. Ми копіюємо це посилання і відправляємо своєму клієнту, щоб він сам зробив замовлення. Або робимо це самостійно. Виходимо зі свого аккаунту, ві-, головне, щоб тут було «Увійти» написано, і робимо ссылку в поисковик, додаємо пошукову сторінку. І ось тут ми вже пробиваємо замовлення. Те, яке у нас є, або нам продиктував клієнт, або сам клієнт вже робить сам собі замовлення. Вводить всі цифри, які йому потрібно, або листаючи каталог онлайн, добиває, е, собі ті продукти, котрі потрібно. Для цього потрібно зробити замовлення. Зараз ми його робимо. Ось так ми зробили замовлення. Передивилися, щоб все було вірно. Тут ми вибираємо адресу, куди відправляти. Укрпошта, наприклад. Пошук адреси ми тут вбиваємо індекс. Так, ось тут ми вносимо дані людини для реєстрації. Електронну пошту робимо тимчасово. Придумаємо пароль. І погоджуємось. Все, зараз має людині прийти ес ем ес. В цьому розділі ми вбиваємо подарунок до чотирьохсот гривень. Додаємо в кошик. І ось ми з вами бачимо, уже ваучер на знижку мінус двісті гривень, він вже добавлений. Людина отримала знижку п'ятнадцять відсотків, отримала ваучер на знижку двісті гривень, і також цей ваучер прийшов і вам.